Привіт, мої любі, мої хороші! Ви на каналі Файна кухня і з вами я, Nataliya mashika. Сьогодні у мене моя закарпатська кухня і я приготую суп лопатки заправляні. Саме так називають цей суп в моїй сім'ї. А ще на Закарпатті цей суп називають лопатки підбивані або лопатки пудбивані. Якщо вас це зацікавило, залишайтеся зі мною, бо обіцяю, буде дуже смачно. Починаємо! Для приготування цього смачнезного супу мені знадобляться лопатки. Як вже ви зрозуміли, в перекладі з закарпатського діалекту лопатки – це стручкова квасоля. Можна взяти будь-яку, тоненьку жовту чи зелену, можна взяти таку плескату, широку, любого сорту, яка у вас є. Можна взяти стручкову квасолю і молоденькі квасолинки. Теж вийде дуже смачно. Знадобиться приблизно шістсот-сімсот грамів на порцію, яку я буду готувати. Це велика така гарна кастрюля. Все, що зараз необхідно, це відірвати кінці і а, подрібнити на такі невеличкі шматочки. Можна це робити ножицями, ножем або руками, як я. Потім добре промити під проточною водою. Промиту стручкову квасолю кладемо в каструлю. Беріть каструлю об'ємом десь на три-чотири літри. Квасолі можна взяти і більше, залежить від ваших смаків, наскільки густим ви хочете бачити ваш суп. Заливаємо холодною водою і даємо солі до смаку. В кінці ми завжди зможемо ще посолити, якщо необхідно. Кладемо на плиту і доводимо до кипіння. Будемо варити десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, для того, щоб квасоля стала наполовину м'якою. Я вже підготувала собі картоплю, п'ять картоплин середнього розміру, нарізала кубиками. У квасолі завжди буде зверху виділятися ось така піна. Її необхідно зняти для того, щоб супчик наш був більш привабливим. Коли стручкова квасоля наполовину зварена, додаємо картоплю і будемо варити до готовності картоплі хвилин п'ятнадцять-двадцять. Картопелька вже зварена, час додати сметану. Бажано брати сметану домашню, якщо є можливість, і високої жирності. У мене вершки, тому що домашньої сметани немає, я додала п'ятсот мілілітрів. Сметани так само можна взяти чотириста-п'ятсот мілілітрів. Доводимо до кипіння. На пательні нагріваю чотири столові ложки рослинної олії.
Додаю дві столові ложки пшеничного борошна і дуже швидко буду перемішувати на протязі двадцяти-тридцяти секунд. Має утворитися однорідна маса без грудочок. І коли маса стала однорідною, час додати паприку. Закарпатська кухня без паприки – це не закарпатська кухня. Додаємо одну-дві чайні ложки. Дуже швидко перемішаємо і тепер увага, як тільки ви перемішали, зразу ж знімаєте з вогню, тому що паприка, коли вона буде більше на вогні, тоді вона дає такий неприємний присмак, тому треба зразу знімати з вогню. Додаємо до супу і швидко все перемішаємо. Суп практично готовий. Все, що залишилося, це взяти пучок кропу, зв'язати його ниточкою і додати до супу. Що я зараз і зроблю. Потім суп накрити кришкою і дати настоятися хвилин п'ять-десять, а далі подавати до столу. Ось така смакота у мене сьогодні вийшла. Неймовірно смачний суп, один з моїх улюбленіших. Подавати свіжим хлібчиком – це саме то. Дуже-дуже смачно, обов'язково приготуйте. Якщо сподобалось відео, підтримайте мене вподобайками, пишіть, коментуйте, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. А я бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. І пам'ятайте, все буде Україна! Люблю вас і обіймаю. До нових відео, всім па-па!